Добрий день, діти! Гарне та велике наше місто. У ньому можна побачити багато цікавого і з задоволенням та користю провести своє дозвілля. Давайте з вами з'ясуємо, які люди йдуть до зоопарку. До зоопарку йдуть ті, хто любить тварин та птахів, кому цікаво подивитись на них, поспостерігати за ними, за їхньою поведінкою. А хто йде до кінотеатру? До кінотеатру йдуть ті, кому подобається дивитися різні художні фільми або мультфільми на великому екрані. А хто йде до парку? До парку йдуть ті, хто звик до прогулянок на свіжому повітрі, хто полюбляє посидіти на лавочці на сонечку, погодувати птахів. А хто йде в концертний зал? В концертний зал йде той, хто захоплюється музикою, співом, хоче побачити своїх улюблених артистів, музикантів чи співаків. А хто йде у бібліотеку? У бібліотеку йде той, хто захоплюється читанням книг або дізнатися більше нового та цікавого. А хто йде до лялькового театру? До лялькового театру йдуть ті, хто хоче подивитися лялькову виставу або казку. А хто ж іде на стадіон? А на стадіон ідуть ті, хто цікавиться спортом, хоче уболівати за улюблену команду, підтримати її гравців. А скажіть, будь ласка, малята, вам доводилося бувати в якомусь із цих місць, які ми щойно згадали? Пригадайте свою мандрівку, з ким ви там побували, чим займалися, що цікавого побачили, яке вона справила на вас враження. Смаки та інтереси у всіх людей різні. Місце, яке люблять відвідувати майже всі, і дорослі, і діти, і люди похилого віку, навіть молодь. Що ж це за місце таке?
Так, це цирк. Що можна побачити в цирку? Що ж таке цирк? В цирку ми можемо побачити циркову виставу. Вам доводилося дивитися виступ циркових артистів? Якою зазвичай буває циркова вистава? Так, вона буває веселою, захоплюючою, цікавою. А де показують циркові номери? На арені або під куполом цирку. Яких артистів можна побачити в цирку на, під час вистави? Це і клоуни, і акробати, дресирувальники, фокусники, жонглери. Багато різних професій об'єднує цирк. Діти, послухайте, будь ласка, розповідь про цирк, яка називається «Тома і Рома в цирку». Жили собі маленькі братик і сестричка. Їх звали Рома і Тома. Їм дуже хотілося побувати у цирку. Якось мама і тато придбали квитки на циркову виставу. Увечері вони всією родиною вирішили йти в цирк. Ось погасло яскраве світло, залунала урочиста музика, почалося захоплююче дійство. Глядачів розважали і смішили веселі та дотепні клоуни. Вони були кумедними із яскраво розмальованими обличчями. Потім усі із захопленням спостерігали, як під куполом літали спритні повітряні гімнасти. Сподобався малятам і виступ жонглерів, які кидали та ловили кульки, палиці та інші предмети. Потім на арену вийшов ілюзіоніст і почав показувати різні фокуси. Він невідомо звідки діставав стрічки, букети, квіти, хусточки. Але більш за все сподобалося малятам дресировані звірята. На цій виставі чотироногих артистів було багато. Великі і малі собачки, красиві гривасті коні, верблюди, мавпочки і навіть бурі ведмедики. Собачки ходили на задніх лапках, виконували різні акробатичні трюки, коні танцювали під музику, а потім вклонялися глядачам. Двогорбні верблюди катали на собі хвостатих мавпочок, а бурі ведмедики вправно їздили на велосипедах, наче справжні спортсмени. Виступали ще і хижаки, такі як лев і тигр.
Серед майстрів циркового жанру є навіть великі та хижі тварини, такі як тигри та леви. Тома і Рома захоплено аплодували всім цирковим артистам. Після повернення додому вони ще довго згадували веселий цирк, який приніс їм стільки гарних вражень, радості та задоволення. Діти, ви прослухали оповідання Рома і Тома в цирку. А як ви гадаєте, чи просто бути цирковим артистом? Яким має бути справжній цирковий актор? Талановитим, вправним, швидким, спритним, мужнім, сміливим, майстерним. Що треба робити, щоб набути такої майстерності? Так, правильно, дуже багато тренуватися, бути старанним, наполегливо і багато працювати. Молодці діти, правильно. У цирку працюють не тільки люди, але й тварини. Серед майстрів циркового жанру є навіть великі та хижі тварини, такі як, наприклад, тигри, леви, леопарди. І щоб працювати з такими тваринами, треба бути дуже сміливою людиною і сильною. В цирку лев роботу має, він у обруча стрибає, на двох лапах лев крокує, на ходу іще й танцює. А зараз спробуйте розповісти це оповідання за допомогою мнемотаблиці. Прослухайте оповідання ще раз та слідкуйте за квадратами. Жили собі братик і сестричка. Їх звали Тома і Рома. Їм дуже хотілося побувати в цирку. Якось мама й тато придбали квитки на циркову виставу. Увечері вони всією родиною вирушили в цирк. Ось погасло світло, залунала музика. Почалося захоплююче дійство. Глядачів розважали і смішили веселі клоуни. Потім усі із захопленням спостерігали, як під куполом літали повітряні гімнасти. Сподобався дітям і виступ жонглерів, які кидали та ловили кульки. Потім на арену вийшов ілюзіоніст і почав показувати різні фокуси. Більше за все сподобалося дітям дресировані звірята. Це були великі і маленькі собачки. Вони ходили на задніх лапках. Коні танцювали під музику. Двогорбні верблюди катали на собі хвостатих мавпочок. Бурі ведмеді каталися на велосипедах, як справжні спортсмени.
А ще виступали великі та хижі тварини. Це були і тигри, і леви. Тома і Рома захоплено аплодували всім цирковим артистам. Після повернення додому вони ще довго згадували веселий цирк, який приніс їм стільки гарних вражень, радості та задоволення. Дітки, будь ласка, за допомогою картинок спробуйте розповісти це оповідання самостійно. Я сподіваюся, вам сподобалась розповідь про цирк і ви дізналися багато нового про циркових акторів. Бажаю вам успіхів, до побачення!